Коли у Аріан у її театру виникло виникла ідея приїхати в Україну, то вони шукали організацію, яка зможе, ну яка має в цьому досвід і зможе допомогти. Таким чином вони вийшли на нас. Наша організація, національна спілка театральних діячів України, дуже велику вагу приділяє самоосвітнім проектам. На жаль, ще не передбачила похід у театр, адже майстер-клас забирає багато енергії і сил. Я ввечері відчуваю себе просто мертвою. Театр існує вже 60 років, і все, що вони накопичили за ці 60 років, вони вилили в цю кочову школу, і тому ми звичайно відгукнулися на цю пропозицію, тому що Аріан ніколи не була в Україні. Вона більшість акторів трупу не не були в Україні. Але з самого початку повномасштабного вторгнення вони почали збирати гроші для України. Вони в перший же місяць, в, наприкінці березня, плир. Передали 18 тисяч євро Івано-Франківському театру. Далі вони допомагали театрам в Дніпрі, в Запоріжжі різним організаціям. До початку майстер класів вони запросили фото всіх учасників, зробили таке своєрідне досьє. Нушкіна попросила нас в перший день зробити кожному своє ім'я, ім'я і першу літеру свого прізвища для того, щоб ми могли швидше познайомитися ну і легше було взагалі проводити спілкування. Дуже взагалі неймовірна жінка, дуже експресивна, цікава, яскрава. неї дуже яскраві актори. От кожен з них це прям вже окремий персонаж, і це дуже круто, що вони такі сміливі в такий складний час приїхали до нас. За що їм велика вдячність. Кочова трупа театру Дюселе зі своїми майстер-класами вже відвідали Швецію, Індію, Чилі та інші країни світу. Від українського театру він відрізняється кардинально. По-перше, свій театр вона організовувала як театр комуну. У нас таких театрів немає. Тобто, у неї актори вони не тільки актори на сцені, вони займаються і організацією простору, і виготовленням декорацій і костюмів, і, і навіть приготуванням їжі. Тобто у них ну такий ем, такий своєрідний театр. Основна мова у них французька, але у неї інтернаціональна е, трупа з Бразилії, з Бразилії, з Чилі, Франції, з Вірменії, з, з Афганістану, з, з Індії. Я надія театр душолей. Це є театр трошки е, інший. Ми, ми працюємо. Не є класифікації певної класифікації, з якою методикою ми працюємо, але ми завжди шукаємо щось нове. Театр мушкін висвітлює політично-соціальну тематику у виставах. Щодо постановок на тему війни в Україні в майбутньому легенда світового театру зазначила наступне. Я не знаю. Ми точно приїхали не за цим. Але цей візит не може не залишити в нас сліду. Я дійсно не знаю. Але цей слід він дійсно може втілитись в певному мистецькому творі. Але поки ні. Я не знаю. А якби знала, що так станеться, я б все одно вам не сказала, оскільки це виглядало б як обіцянка, яку я можу просто не дотримати.